Всім привіт, дорогі глядачі, з вами Шелбі. І це наша третя серія Let's Play в реальному житті Борці Виру. Сьогодні буде два нових диски. Перший — це Ревучий Тигр. Він має дуже високу силу атаки, він атакуючий тип і він вміє робити торнадо. І ще в нього висока швидкість. Отакий диск. А це другий диск. Він називається Часова Акула. Він вміє робити міжпросторовий континіум, е, робити цунамі з води, якщо вона поблизу нього. І вміє, ну, робити, ну, одним словом, він вміє е, призупиняти диски. Отакий. Тю-тю-тік-тік-тік-тік. <laughs> А ось наш супер килимок. І чудово. Зараз секунду ми покладемо наш килимок. Кілі-кілімок. Кілімок. І так. Ось я, привіт. І це. Фу. Вау, сьогодні буде битва захоплююча. Ну і добре. Перший диск запускаємо. Три, два, один. Добре, тепер другий диск. І три, два, один. І беремо планшет. І це наш часова акула. А оце ревучий тигр. Він дуже швидко крутиться, але вони не... Ай. Думаю, що це було на витривалість сьогодні. Чудовий ревучий тигр. Чудовий, прекрасний на вулиці ясний. А оце часова акула. Час... Блін, секунду. А оце часова акула і, як ви бачите, вона дуже швидко крутиться. О, дивіться, вона робить міжпросторовий континіум, тому що цифр не видно, і вона притворяється, що то великі, ну, великий круг, який все робить. А то насправді вона зараз робить міжпросторовий континіум. Вау, ми вернулись в часі. Круто. А він все крутиться та й крутиться на місці одному. Переходимо до ревучого тигра. Ревучий тигр теж має непогану тактику, але в нього маленька сила атаки. Ой, а ще він зараз зупиниться, по-моєму.
По-моєму. Ти ж не хочеш сказати, що він зараз зупиниться? Тільки не кажи, що він зараз зупиниться, бо я зійду з розуму, з глузду мого чистого, чи який він там чистий, брудний. Добре. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Це проблема для нього. Ой-ой-ой, але часова акула, по-моєму, має низьку швидкість. Їй би зараз міжпросторовий континіум не помішав, але за маленька швидкість. Вау, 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 вау! Ви подивіться на ревучого тигра! Що? Він не падає? Він... Воно зупинилось. Окей. Е... Дорогі друзі, ви це бачите? Стоп, що? Е, стоп, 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 стоп. Що це було? Він стоїть! Він стоїть! Ви це розумієте, він не впав. Вітаю, ревучий тигре. Ти виграв. Я казав вам, що це супердиск, і воно оправдалось. Добре? Бій номер два. Номер номер два. Добре, номер два. І цей. Знову беремо наш чарівний килимок. Чарівний килимок, чарівний килимок, чарі, чарі. Вот. Вот. Спочатку запускаємо часову акулу. Три, два, один. Тепер ревучого тигра. І беремо планшет. І подивіться, як він швидко крутиться. Це ж вроді атакуючий тип диску. Чудово. Чудова швидкість. Молодець. А тепер беремо до часової акули. В принципі, теж непогано крутиться. Непогано. Доволі таки. Окей. Беремо тепер ревучого тигра. Ой-ой, у нього зменшується швидкість. Дуже добре видно. Замічно. По-моєму, він сьогодні програє. Але ні, стоп, ви подивіться. Він пускає ілюзію. Він може не зупинитись, ви подивіться. Він робить торнадо, аж побілів екран.
Ого. Круто. Вау! Що то він робить? Часова акула! Вона робить міжпросторовий континіум і весь час звертається до того часу, коли в неї була висока швидкість. Але швидкість поволі знижується, бо не можна вже безконечно до одного і того самого часу вертатись. Добре. Ревучий тигр, по-моєму, зараз програє. Програє. Ох. Чудово. Чудово. Чудовий диск, який зараз зупиниться, походу. Ну, а між прос... Ей, кажу, міжпросторова акула. А цей. А цей часова акула. Крутиться ще швидше. Але дерев'яний. Ой, ревучий тигр. Що він? Невже він знов? Е, я признаюсь, в нього чудова тактика, а ще він, по-моєму, зараз щитерив. Він щитерив, друзі, він стоїть! Хоча він зупинився, ви подивіться. Бляха. Невже? Оце, звісно, трюки. Це називається бій. Чудово. І він не впав. Це круто, добре. Ой. Часова акула, ти що робиш? Ем, по-моєму, їй настав кінець. Але я не знаю, поки що нічия. Бо він зупинився і він стоїть, а, а часова акула ще крутиться. Ой, все, капець. Чудово. Ах, а тепер різниця, ви подивіться. А тепер подивіться сюди. То капець, дорогі друзі. І це була нічия. Добре. Дорогі друзі, це була нічия. Дякую, що мене дивились. Це була третя серія нашого летсплею в реальному житті Борці Виру. Дякую, що мене дивились. Ставте лайки і коментуйте. З вами був Шелбі. І всім па-па, па-па-па-па. Піп!